Словений Бог наш завжди, нині повсячас, і на віки віки. Христос воскрес із мертвих, смертю, смерть подолав, і Тим, що в гробах життя дарував, Госух, смертю, смерть подолав, і Тим. В гробах, життя Христос воскрес із мертвих, смерть і смерт, смерть у смерть подолав. Святий Боже, святий кріпкість безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпки безсмертний помилуй нас. І нині повсячаси, і на віки, віки, Аміну. Свято Тройці, подивини нас, Господи, очисти, ріхи наші, владику, прости, беззаконія наші, святий посіти, цілий немочі наші, імени, Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава, Сіну, і святому Духові. І нині повсячас і навіки, віки Отче наш, Де, на віки, віки, ами. Гоже наші, сина, небесах, нехай святиться, ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Свята Духа, нині, повся час і навіки, Віки. Амінь. Прибіжім рішні смерні і, і припадні покаянні, взимаючи злибені душевної, навіть це поможі, знову сидушись над нами. Поспішиться, бо займаємо множества гріхів. Не заверне рабі твої з нічим, бо єдину заступницю маємо. слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повся час і на віки віків. ніколи Богороди. Роси, у говорити мене до Бо коли б ти не пристоян, благаючи, то, б нас від всі, тими, то би на смірятвовісті, тож на нас нині вми, не відступимо від тебе, влади, печи. Той єдина, чиста і благословен. Будьмо ja. уважні ми росім премудрість, будьмо уважні. Твоє ja, my... усякі м роди і рогом. Слухай, дочко, із полян і прихили вухо Твоє, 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 твоє усякім роді і роді Господе помолімся, Господи помилуй, бо ти святий святийся, Боже і в святині перебуваєш. І ми тобі славу віддаємо Отцю і сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віки. всяке дихання Нехай хвалить Господа, хвалите Богу святинь Його, валите у твердині сили Його. І що сподобається нам слуханню святої Івангелії, Господа помолий, Господи, помилуй, Господи, а ми премудрість прості, вислухаймо святе Іванліє, ми русло. Від луки, святе Івангеліє, читання, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, у ті дні, восставши, Марія пустилася швидко в дорогірську околицю в місто Юди. увійшла вона в дім Захарі і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здринулося дитя в ілоні, і Єлисавета сповнила Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала ти, тими жінками, і благословенний плітло на Твого, звідкіля мені це, що прийшла до мене, мати Господа мого, Ось голос голоство привітання залона в моїх вухах. дитя з радости здригнулося в моїй лоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться їй від Господа, і мовила Марія, величає душа моя Господа. І Дух радіє, о Бозі, спасі моїх, бо він злянувся на покору раби своєї, ось бо від нині облажатимуть мене всі роди, велике був чи не внітні святе ім'я Його. Марія в проболовіла місяців місяці взутри, а потім повернулася додому свого. Його. Пресвята Діво Марія, Богородице, примилосерда, радуйся і спаси тих, що на тебе оповають. Святая Богородице, родиця, нас. Мати Христа, бо нашу, радуйся і спаси тих, що на тебе оповають. Святая Богородице, родиця, нас. Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Святая Бога, Родице, спаси нас. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе оповають. Святая Богородице, родися, спасином. Порочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Дій, у від хіровими в світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе оповають. Святая породиця спасина. Дівцянопим славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая Не усквернена, радуйся спаси тих, що на тебе Бога, Радице, Марія заплака на квітку дівицтва, рад запашна квітку дівцтва, радуйся спаси тих, що на тебе уповаю. Марі добра, виховательку дів, радуйся спаси тих, що на тебе оповають. Марі, покрови світу, ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе оповають. Заступниця перед справедливим судею, радуйся і спаси тих, що на тебе оповають, народиться, Марія, потіху заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе оповають. І прибіжі ще річників, радуйся і спаси тих, що на тебе оповають. Святоя спаси спасином, Марія посередниця, що не покинула нас, пісня свого спення. Радуйся і спаси тих, що на тебе оповайо. Марія де начисна і благословена, радуйся спаси тих, що на тебе оповагають. Святой я погородився, спасимо. За всіх муйшся, благая, за ти тих, що прибігаю звірою. Відмотні покров, бо іншого тривало порятунку перед Богом, бідної скорботи ми річні не маємо, обтяжені ріхами не Мати Бога вишню, тому то ми до тебе припадаємо, хаємо ізбави у всяких нагороби, твої, Пом'яну ім'я, Твоє всяким роді родів. І при заступниця, і голоду корми, кормити, яка потіха, буде на них приста, волі посіща. Немічник, покрови засту заступниця, вже зеста рости, мати Бога Вишнього. ти єси причи. Поспішися, молимся, що спастися раба твоїм, слухай дочкою, з полями, прихили ухо твоє. радуйся, пречистая діва, радуйся, цінний скіптрі. Царя Христа, радуйся, зрости, розна та й стане. Е -е -е радуйся, двери небесна і не купино, радуйся все мирне, Світло, радуйся всіх, радостей, радуйся, вірних спасення, радуйся заступниця всіх християн і прибіжище влади. Слава Отцю і Сину і Святому Духові і нині по всеча, і на віки віків. Охванало, радуйся, храм Господні. Радуйся ротінню спови, радуйся всі прибі жит, радуйся, світильне золотий, Радуйся, слава вірне всесна, радуйся, Марії, Мати Христа, а -а -а -а, Бога, радуйся раю. Радуйся Божественно, ям, радуйся, ті -ті -ті -ті. радуйся, ручко все зо, радуйся всіх у Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи. Помилуй, Господи помилуй. Ще молимось, Господи Бові нашому, що висноков голос моління нас грішних і помилував рабів своїх. І охорони сіляку, скорби біди гніва і нужди, і всілякої болізни, душевної, і тілесної, і дурвам нам здоров'я з довліттям промовимо всі. Господи, вислухай милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, омилуй. По Господи, Боже, слух Твоїх. Всіх, що сьогодні з'єднані в молитві, всіх за кого сьогодні молимося до Пресвятої Богородиці, за здоров'я, за спасення, слух твоїх Марії, Василя Анни, Петра, Ірини, Ірини, я, Юрія, Оксани, Богдана, Дениса, Лілія, Марії, Василя, Петра, Михайла, Марії, Марона, Богдана, Галини, Степана, Зродини, Оксани, Івана, Ольга Данила, Ярослава, Максима, Марія, Микола. Слава Богу, дякую. З родиною нашої Наталії, з Севикій, Малки, я з родиною Сергія. І за здоров'я Петра Володимира, Марії, і здоров'я, за успіхи, за сьогодні молюся за свою дітей і онуків. Спонукаючи нас, одне покаяння для Олександра, Еліни, Юрія, Лілії, Михайла. Краще розуміє один одного прощення і примірення відношення, спілкування для воз'єднання сім'ї, за одужання Лесі, Володимира, а також благословення за здоров'я, всякі прощення, для Володимира Лесі, Тараса, Мар'яни, Ірини, Наталії, Марії, Андрія, Данила, Максима, Михайла, Яни, Юрій, Андрій, Софії, Євгенії. Мирослава Михайла Андрія із сім'ями, з родинами і всій родини за здоров'я воїна і перемогу України, за Юрія, його добру долю, за Анну і добру значу серці, за Оксану, Анатолія, Ана, Лідію, Лук'яна, Василя і сім'єю. Щоб ви сповнилися всі добрі. Прохання Господи, вислухай і милостиво помилуй. Овна благодати, радуйся Марі, можна. Ще молимось, щоб зберегтися місту цьому і святому храмові цьому, і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі землетрусу, потопу, раду вогню, Війни нападу чужинців міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий людинолюбний Бог, і відбернув весні всі, що наступає на нас, і збавив нас від належної, праведної свої погрози, і помилував нас. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молимо, щоб Господь бавесока голос милязничний і помилував нас. Вислуга нас Боже, спасить наш повання всіх кінці землі, і тих, що нам далеко милостивим, будь милостивим, владику, доріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, і си. і тобі славу вас Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки, віки, З умолінням всі голови, і коліна приклонивши до Богородиці, помолимо Я Прелахая, надія моя Богова володице, захисти іноземців пристановище, за вас мучених радости, скривджених покровитико. Глянь на мою нужду, глянь на ненемічному. Провадь мене недосвідченого, ти ж, Богоре, моє знаєш. Розвій нього, якщо бажав, кохаєш, бо не маю іншої допомоги. Ні захисниці, ні ласкавої, розради. Και για την επόμενη φορά που θα βγάλουμε την θα Και сяла, грані нині весели, вся сіоне, а ти чиста Богородице, тішайся, воскреси нам, си на твого.